Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок математики. Тема уроку – число і цифра 0. Доброго здоров'я, діти! Доброго дня! Хай вам ясно сонце світить у вікно щодня. Хай сміється мирне небо і дивує світ. Розпочинаємо наш урок математики з віршованої задачки. Оксанка квіточки зривала і 9 їх нарахувала. Та доки на лужку погралась, без 4 уже зосталась. Куди ж поділася краса? А квіти схромала коза. Вам же завдання відгадати, скільки квіток собі до хати внесе Оксаночка мала. Давайте звернемо увагу, дітки, що Оксанка зірвала 9 квітів, а 4 квіточки із 9 з'їла козичка. Як же ж нам дізнатися, скільки квітів забере Оксанка додому? Потрібно від 9 відняти 4. Дітки, давайте пригадаємо склад числа 9. 9 – це 4 і скільки? І 5, звичайно. Тобто, скільки квітів собі в хату внесе Оксанка? 5 квітів. Молодці. А зараз пограємо у гру «Живі цифри». Погляньте, будь ласка, цифри на екрані і скажіть, якого числа бракує? Давайте розглянемо. Є 1, є 2, є цифра 3, четвірка, п'ятірка є, шістка, сімка, є дев'ятка і є десятка. А якого числа немає? 8, так, нам бракувало саме числа 8. Ось ми їх поставили від 1 до 10, давайте ми їх порахуємо від більшого до меншого у порядку зростання. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Подивіться, будь ласка, яке число передує число 10, тобто стоїть перед десяткою. Так, це число 9. Яке число має сусідів 5 і 7? Яке стоїть між п'ятіркою і сімкою? Так, це число 6. Яке число на 1 більше від числа 2? Якщо до 2 додати 1, то яке буде число? Наступне 3, правильно. Яких сусідів має число 3? Назвіть сусідів числа 3. Це 2 і 4. Молодці. Яке число менше 8, але більше 6?
Менше 8, але більше 6. Правильно, це число 7. Яке число більше 3, але менше 5? Більше 3, але менше 5. Це число 4, яке стоїть між трійкою і п'ятіркою. Яке число найменше одноцифрове ми бачимо в себе на екрані? Найменше одноцифрове число, яке складається з однієї цифри, це одиничка. А яке число найменше двоцифрове із двох цифр складається? Це десятка. Так, молодці. Дітки, дивіться, назустріч нам біжить п'ятачок. А що в нього в руці? Так, це гарна яскрава повітряна кулька. Бах! А скільки кульок тепер у п'ятачка? А чи знаєте ви, як таку кількість позначають у математиці? У п'ятачка бахнула повітряна кулька, і її більше не залишилося. Сьогодні ми навчимося позначати порожню множину предметів числом 0 та записувати цифрою 0. Ми будемо працювати в підручничку на сторінці 28. І давайте розглянемо завдання перше. Подивіться, будь ласка, на кожен транспортний засіб, полічіть і скажіть, скільки у кожному з них коліс. На першому малюночку ми бачимо червоний велосипед, він має 3 колеса. На другому малюночку у жовтого велосипеда 2 колеса. На третьому малюночку у блакитного велосипеда одне колесо, а на четвертому малюночку у санях взагалі немає колес. Так, у санчат коліс немає. У такому разі кажуть, що в санчат 0 коліс. Якщо їх немає, це позначає, що їх 0. Він як бублик, як калачик, як обручик чи як м'ячик. Круглий сам. Ще в давнину цифру цю назвали 0. Подивіться, як виглядає цифра 0. Вона схожа на маленький овал або на маленьку букву О, яку ми вчилися писати під час уроків письма. Наступне завдання, діти, на сторінці 28 – це завдання під номером 2. Розгляньте, будь ласка, малюночки і скажіть, кого ви бачите на цих малюночках? Правильно, на малюночках, діти, ми бачимо пташенят.
Скільки пташенят було в гніздечку? Так, молодці, в гніздечку було 4 пташеняти. Що трапилося потім? Пташенята полетіли. Скільки пташенят залишилося у гніздечку? У гніздечку, діти, залишилося 0 пташенят. А як же ж утворюється ось це число 0? А за допомогою вираза 4 відняти 4 дорівнює 0. Було 4 пташенятки, 4 пташенятка полетіло, тобто залишився нуличок. Віднімаючи однакові числа, ми з вами, дітки, отримаємо число 0. Чи це 4 мінус 4, чи це 5 мінус 5, чи це 1 мінус 1. Тобто, якщо ми віднімаємо однакові числа, число саме від себе, то ми завжди з вами отримаємо число 0. Давайте переглянемо, що для нас підготували наші равлик і сонечко.
Коли ми будемо вивчати число і цифру 0?
Зараз розпочнемо. Уважно прослухай завдання. У вазі лежало 5 яблук. Щодня, йдучи до школи, ти, равлику, брав одне яблуко.
Так, я люблю яблука. Вони смачненькі, червоненькі.
Не відволікайся, друже. Склади за цими даними приклади.
Гаразд. Якщо я взяв одне яблуко, їх залишилося 4. Якщо ще одне, то 3. Узяв ще одне яблуко, залишилося 2. Ще одне, залишилось одне. І нарешті забрав останнє яблучко.
Що лишилося у вазі?
Нічого.
Правильно, нічого. Отже, ми можемо зробити висновок, що нуль утворився при відніманні числа самого від себе.
Сонечку, поглянь, я склав декілька цікавих прикладів.
Пропоную їх розв'язати. Звірмо отримані результати з правильними.
У всіх цих прикладах відповідь буде 0.
Наступне завдання під номером 3 на сторінці 28 нашого підручника. Давайте ми з вами спробуємо виконати вирази на віднімання. Для цього, дітки, вам необхідно відкрити свій тоненький зошит в клітиночку і взяти до рук простий олівець. Перший вираз, який ми будемо виконувати, це 5 відняти 5 дорівнює. Запишіть, будь ласка, цей вираз до свого зошита. Дітки, щойно ми прослухали, як равлик і сонечко нам розповідали, як утворюється цифра 0. Якщо ми число саме від себе віднімаємо, тобто віднімаємо однакові числа, то що ми маємо отримати у відповіді? Звичайно, 0. Запишіть, будь ласка, відповідь цього виразу. Нижче, дітки, запишіть наступний вираз. 3 відняти 3 дорівнює. Знову ж таки, ми віднімаємо однакові числа. То яка відповідь у нас буде? Звичайно, 0. Запишіть, будь ласка, відповідь до цього виразу. Тепер, діти, запишіть наступний вираз. 7 відняти 7 дорівнює. Подумайте, ми віднімаємо з вами однакове число. Яка буде наша відповідь? 0. Запишіть цю відповідь. Тепер записуємо наступний вираз. 9 відняти 9 дорівнює. Подумайте, ми віднімаємо між собою однакові числа. Яке число має бути у відповіді? 0. Запишіть, будь ласка, відповідь нашого виразу. І останній вираз записуємо до свого зошита. 10 відняти 10 дорівнює. Яка відповідь буде у виразі? 0. Запишіть, будь ласка, цю відповідь до свого зошита.
Наступне завдання четверте на сторінці 28 у нашому підручничку. Погляньте, будь ласка, і скажіть, що ми бачимо на екрані? Ми бачимо море і корабликів блакитних і червоних. Давайте ми полічимо і скажемо, скільки блакитних корабликів. 3, правильно. А скільки корабликів червоних? 4. А тепер, дітки, давайте спробуємо порівняти кількість цих корабликів. 3 кораблика – це більше, ніж 4, менше, ніж чи дорівнює? Звичайно, 3 – це менше за 4, значить, ми маємо поставити знак менше. Дітки, запишіть, будь ласка, у свій зошит ось цю нерівність. 3 менше 4. Знак менше, пташечка відкриває ротик на більше число, так? Наступне завдання п'яте на сторінці 28. Погляньте, будь ласка, на екран. Кого ми бачимо з вами? Хлопчика і дівчинку. А між ними геометричні фігури. Давайте назвемо ці геометричні фігури. Квадрат, круг, п'ятикутник, тому що 5 кутів, трикутник і прямокутник. Дітки, подивіться уважно і скажіть, на якому місці за порядком розміщено трикутник? Хлопчик дав відповідь на четвертому місці, а дівчинка дала відповідь на другому місці. А хто мені скаже, а чому дітки показали зовсім різні числа? Хлопчик рахує зі своєї сторони, і якщо рахувати зі сторони хлопчика, то трикутничок дійсно стоїть на четвертому місці. 1, 2, 3, 4. Тому відповідь хлопчика правильна. Але і дівчинка теж дала правильну відповідь, тому що вона рахує зі своєї сторони, і з її сторони трикутничок стоїть на другому місці. 1, 2. Тобто кожен із дітей дав правильну відповідь. Кількість, порядковий номер трикутничка залежить від того, з якої сторони рахувати. Перед тим, як ми з вами будемо працювати в наших друкованих зошитах, дітки, зверніть, будь ласка, увагу, як правильно писати цифру 0. Ми пам'ятаємо, що цифра 0 нам нагадує маленький овал, який ми вже вміємо писати, бо ми вчили його під час уроків письма. А ще вона нагадує маленьку букву О. Але все ж таки, дітки, ще раз перегляньте методику написання цифри 0.
Так, молодці. А тепер відкрийте, будь ласка, друкований зошит на сторінці 29 і виконайте завдання перше. Напишіть за зразочком цілих два рядочки цифри 0. Дітки, не забувайте, що між цифрами має одна клітинка залишатися пустою. Поставте відео на паузу, щоб вам було зручно виконувати це завдання. Якщо ви написали два рядочки цифри 0, переходимо до завдання другого. Давайте з вами пограємо у доміно. Погляньте, будь ласка, нам необхідно записати числа за зразочком. На фішечках доміно зображені числа. З лівої сторони одне число і з правої сторони друге число. Нам потрібно по крапочках визначити, які це числа, і записати їх у квадратик. Ось, наприклад, перший зразочок. Зліва ми бачимо 4 квадратики, значить це число 4. Справа ми бачимо, кружечки, вибачте, справа ми бачимо 2 кружечки, значить це число 2. Погляньте на другу фішечку доміно, скільки кружечків зліва? 5, тому ми маємо записати число 5. А скільки кружечків справа? Жодної, нема нічого. А ми вже знаємо, що якщо немає нічого, ми позначаємо це числом 0. Запишіть, будь ласка. Третє доміно, погляньте, з лівої сторони скільки кружечків? 4, тому пишемо число 4. А з правої сторони скільки кружечків? 3, тому маємо записати число 3. Далі наступне доміно з лівої сторони, що ми бачимо? Нічого, то яке число ми маємо написати? Число 0. А з правої сторони ми бачимо скільки кружечків? 4, тому записуємо число 4. І останнє доміно зробіть, будь ласка, самостійно, а разом зі мною потім перевірите. Давайте перевіримо, дітки, з лівої сторони яке число ми поставили? Число 1, тому що тут один кружечок, а з правої сторони число 5, тому що 5 кружечків. Молодці. Погляньте, будь ласка, на завданнячко третє в друкованому зошиті на сторінці 29. Нам з вами необхідно виконати вирази на віднімання. Подивіться, перший вираз. 5 відняти 5 дорівнює, дітки, якщо ми віднімаємо число, однакові числа, яка відповідь у нас буде? Буде 0, звичайно. Запишіть, будь ласка, відповідь до цього виразу. Далі, подивіться, у вас є вираз 3 відняти 3 дорівнює, скільки буде, якщо ми віднімемо число, однакове число саме від себе?
Дорівнює 0, правильно. Наступний вираз 7 відняти 7 дорівнює яка відповідь? Звичайно, 0, тому що ми однакові числа віднімаємо. Далі вираз 1 відняти 1 дорівнює скільки, діти? Так, буде 0, бо ми віднімали однакові числа, молодці. І останній вираз 10 мінус 10 дорівнює також 0. Ми пам'ятаємо, дітки, якщо ми віднімаємо однакові числа, число саме від себе, ми завжди у відповіді будемо отримувати 0. Наступне завдання четверте в друкованому зошиті на сторінці 29. Погляньте, будь ласка, на малюнок. Що ми бачимо на малюнку? На малюнку ми бачимо величезний стіл, на якому стоять фрукти. А нижче ми бачимо табличку, яка поділена конкретно на певні фрукти. Дітки, давайте ми зараз із вами полічимо, скільки фруктів кожного виду на столі, і запишемо в табличку відповідну цифру. Подивіться, будь ласка, спочатку в табличці ми бачимо фрукт банани. Давайте знайдемо всі банани на столі, полічимо їх. Скільки їх? 1, 2, 3, 4. Тому у табличку, діти, запишіть, будь ласка, число 4 під бананчиками. Бананів на столі 4. Далі ми маємо знайти і порахувати кількість грушок. Скільки на столі грушок? 1, 2. Тому під грушками запишіть, будь ласка, число 2. Далі подивіться, персики. Знайдіть і полічіть на столі кількість персиків. 1, 2. Також 2 пишемо під персиками. Далі ми маємо записати кількість яблук. Подивіться, будь ласка, на столі ми бачимо яблука, діти? Звичайно, ні, немає яблук. То що ми маємо тут написати? Правильно, цифру 0, тому що яблук на столі немає. Наступний фрукт – це ананас. Порахуйте кількість ананасів на столі. 1, звичайно. Запишіть, будь ласка, число 1 під ананасиком. І останнє в табличці – це слива. Порахуйте кількість слив. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Запишіть, будь ласка, в табличку число 7. А подивіться, дітки, які ще є фрукти на столі, але в таблиці їх немає. Правильно, мандаринчики. А скільки їх? 1, 2, 3. Але ми їх сюди писати не будемо, тому що в табличці їх не потребують.
Погляньте, будь ласка, завдання п'яте на сторінці 29 в друкованому зошиті. Що ви бачите перед собою? Смужки, різнокольорові смужки. Дітки, ану спробуйте порахувати і скажіть мені, скільки смужок зображено на малюнку. Давайте їх назвемо. Фіолетова – раз, 1, блакитна – 2, рожева – 3, зелена – 4 і жовта – 5. То скільки смужок? 5, звичайно. Зобразіть, будь ласка, ці смужки цифрою 5 у клітиночці. Ви великі молодці, дітки, ви зробили таку велику роботу. А зараз пограємо у вправу чарівний кубик. Кубик, діти, непростий, незвичайний, чарівний. Він знання перевіряє, працювати допомагає. Виберіть, будь ласка, ту сторону кубика, яка відповідає вашому настрою. Жовтий – все було просто, червоний – мені довелося докласти зусилля, синій – мені нічого не вдалося. А я дякую вам за увагу, за роботу на уроці і прощаюся з вами. До нових зустрічей!